Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 165 заняття, тема якого координати середини відрізка та відстань між двома точками. Отже, дивіться, маємо відрізок АБ. Точка А – це його початок, має координати x1 та y1. Точка Б – це його кінець, має координати x2 та y2. Я вам зараз розповім, як, знаючи координати початку та координати кінця, можна знайти координати середини. Аби нам знайти координати середини відрізка, припустимо точки С, нам необхідно скласти попарно спочатку їхні абсциси x1 плюс x2 та поділити на 2. Потім додати їх ординати та поділити на 2. І таким чином ми дізнаємося формулу координат середини відрізка. Поставте зараз відео на паузу та запишіть цю формулу. Вона вам знадобиться, коли ми з вами будемо робити практичні завдання. Далі. Якщо цією формулою розібрались, то тепер я вам розповім, як знайти відстань між двома точками. Тобто ось у нас є координата початку та координата кінця, і нам треба дізнатися, чому дорівнює довжина оцього відрізка. Для цього що ми маємо зробити? Ми маємо записати під коренем вираз. Від абсциси кінця відрізка відняти абсцису початку відрізка. Це звести до квадрата. Потім плюс ордината кінця мінус ордината початку. Це також у дужках та у квадраті. Потім все це порахувати, винести з-під кореня, та ось це і буде значення, чому дорівнює довжина відрізка. Запишіть також цю формулу, поставте відео на паузу. І після цього ми з вами розпочинаємо розв'язання практичних завдань. Зараз спробуємо на практиці. Дивіться, маємо відрізок МН. Координата М має точку 4 та мінус 5. Координата N 2 та 1. Отже, нам треба знайти середину С. Записуємо. Значить, х, c дорівнює. Згадуйте формулу. Перша координата плюс друга. Ділене на 2. Перша х це 4, друга це 2, ділене на 2. 4 плюс 2 – 6, 6 ділене на 2 буде 3. Тепер знаходимо y. Для цього y перший додаємо до y другого і ділимо на 2. Y перший це мінус 5, y другий це 1. Все це ділимо на 2. Мінус 5 плюс 1 це буде мінус 4, мінус 4 поділити на 2 це буде мінус 2. Координати середини відрізка це 3 та мінус 2. Сподіваюсь, ви зрозуміли. А тепер знайдемо довжину цього відрізка. Також згадуємо формулу. Корінь Від абсциси кінця віднімаємо абсцису початку та зводимо до квадрата. Далі додаємо. Від ординати кінця віднімаємо ординату початку. Зводимо до квадрата. Рахуємо. 2 мінус 4. Це буде мінус 2. Мінус 2 у квадраті – це 4. Далі 1 мінус мінус 5 – це буде 1 плюс 5, тобто 6. 6 у квадраті – це буде 36. 4 плюс 36 – це 40, отже довжина цього відрізка дорівнює кореню з 40. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як користуватися цими формулами, але якщо залишили запитання, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Спробую усім відповісти. До зустрічі на наступному уроці.